Трагедія дуже страшна, пошкоджень дуже багато, але дуже вдячні нашим хлопцям, дуже допомогли. Кому треба, позабивали вікна.
Сьогодні приїхала на те місце, де вчора стався вибух, і бачила на власні очі роботу рятувальної служби. Я вважаю, що ця робота дуже складна, вважаю, що вона дуже відповідальна і необхідна. Команди працюють злагоджено, і я бачу, як на увагу приділяють відразу 20 людей, наприклад, і роблять це дуже швидко і якісно переходять на інший об'єкт.
Ну, з самого ранку приступили до роботи, виконували все оперативно, злагоджена команда. По 3-4 рази ходили по квартирах. Одна команда пройде, чи не потрібна допомога, інша, чи не потрібна допомога. Витягували скло, забивали вікна. Все те, що потрібно було, я думаю, від їхніх обов'язків, вони все виконали, молодці.
Чесно кажучи, мені як волонтеру було дивно, що потрібно вмовляти людей піти попити чаю чи каву, розумієте? І це бентежить, і навіть зараз в мене мурахи, тому що люди віддані своїй справі.
Чемні, порядні, кваліфіковані. Дякуємо вам.
Ми дуже вдячні цим добрим людям. Хай їм Господь Бог дає великого здоров'я, кріпчайшого, за те, що вони не кинули нас у таку тяжку хвилину. Хай їх береже теж Господь Бог.
І я дуже вдячна вам за цю роботу.